Доброго дня, шановні колеги. Хочу представити клінічний випадок нейрошкірного меланозу і відмітити, що у українській науковій літературі є описано лише два випадки такого, два випадки таких захворювань. Один з них, власне, я представлю. Отож, нейрошкірні синдроми або факоматози – це група захворювань, при яких спостерігається поєднане ураження нервової системи, шкірних покривів і внутрішніх органів, що виникає внаслідок синхронних ембріональних порушень. Нейрошкірний меланоз – це рідкісне вроджене нейрошкірне захворювання, що характеризується наявністю численних або великих вроджених внутрішньошкірних пігментних невусів у поєднанні з меланоцитарною інфільтрацією різних структур центральної нервової системи. Перше, термін нейрошкірний меланоз запропонований Ван Бовартом в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. На сьогодні в літературі описано понад сто випадків захворювання. Нейрошкірний меланоз не успадковується, виникає спорадично з однаковою частотою осіб обох статей. Захворюваність оцінюється приблизно один випадок на двадцять тисяч новонароджених. Відомі лише поодинокі сімейні випадки захворювання з ймовірно аутосомно-рецесивним характером успадкування. Патогенез на сьогодні залишається до кінця невідомим. Відповідно до загальноприйнятої гіпотези, основною причиною виникнення захворювання вважається порушення розвитку нейроектодерми в ембріональному періоді. Попередники клітин меланобластів мігрують із нервового гребеня до шкіри та мозкових оболонок, де відбувається їхня диференціація в меланобласти та меланоцити. Ц Н С меланоцити присутні в м'якій мозковій оболонці, чорній субстанції та ретикулярній формації. У шкірі та мозкових оболонках відбувається аномальна проліферація меланоцитів, що призводить до виникнення пігментних невусів та інфільтрації Ц Н С. Наш випадок – це хлопчик чотирнадцяти, чотирнадцяти років, який був переведений з обласної клінічної лікарні. При госпіталізації до нас скаргами були на багаторазову блювоту, нудоту, біль в грудній клітці, більше справа. Анамнез життя не обтяжений. З приводу анамнезу захворювання, дебют, від, дебют захворювання відбувся три місяці перед госпіталізацією до нас при тренуванні з тхеквондо. З'явились скарги на наростаючий біль в лобній ділянці, неприємні відчуття в лівому оці, блювання. Звернулись на консультацію до офтальмолога, діагностовано набряк диску зорового нерва лівого ока. Призначена консервативна терапія, яка була неефективною. За два тижні до госпіталізації в інститут відмічався епізод втрати свідомості з порушенням мови, дезорієнтацією, відчуттям затерпання кінцівок.
Викликана швидка карета швидкої допомоги, якою доставлений в реанімаційне відділення. Після стабілізації стану було проведено М Р Т головного та спинного мозку, за даними якого діагностовано адгезивний арахноїдит на рівні шостого грудного хребця, об'ємне утворення на цьому ж рівні під питання виставлялося. Переведений в інститут нейрохірургії, госпіталізований в дитяче відділення. В неврологічному статусі вогнищевої симптоматики не відмічалося. При огляді відмічено, що з народження у дитини наявний пігментний, гігантський пігментний невус темно-коричневого кольору в грудопоперековій ділянці, який не виступав над поверхнею шкіри з нерівними краями, діаметром близько двадцяти сантиметрів. За даними М Р Т головного мозку, ознак ураження паренхіми оболонок не було відображено, ознак розширення шлуночкової системи теж не спостерігалося. Однак, за даними М Р Т спинного мозку, ми можемо бачити на рівні шостого грудного хребця потовщення арахноїдальної оболонки з наявністю спайки і патологічної фіксації спинного мозку. Відповідно, і поява сирингомієлії на цьому ж рівні. Було проведено хірургічне лікування в об'ємі ламінотомія Т Ш чотири, Т Ш сім, видалення потовщених арахноїдальних спайок, усунення патологічної фіксації спинного мозку, також проведена біопсія патологічних, патологічної арахноїдальної оболонки. М Р Т після операції ми бачимо вільний спинний мозок, який відокремлений від твердої мозкової оболонки. Ознак сирингомієлії не спостерігалось. За даними патоморфологічного дослідження, морфологічна і імуногістохімічна картина відповідала менінгеальній меланоцитомі. На дан-, на представлених зображеннях ми можемо побачити скупчення меланоцитів різ-, різного забарвлення, проведено різне забарвлення препаратів і різної зуму. В післяопераційному періоді зразу в дитини відмічалось покращення клінічної картини, дитина добре себе почувала, всі, вся симптоматика регресувала. Однак в пізньому післяопераційному періоді сімнадцятої післяопераційної доби у дитини з'явилися напади тоніко-клонічних судом та виражений больовий синдром в грудній клітці, животі, поперековій ділянці та головний біль. Голов-, больовий синдром важко піддавався знеболюючій терапії, навіть приводилось застосовувати контрольовану дози наркотичних препаратів для наркозу.
Враховуючи цю картину, була призначена консультація дитячим неврологом і вирішено перевести дитину для дообстеження і корекції терапії в неврологічний стаціонар. Там проведено енцефалограми, були наявні зміни на енцефалограмі, підвищена біоелектрична активність мозку, призначено топірамат. Однак за цей час у неврологічному стаціонарі наростали симптоми лікворної гіпертензії, і дитина була переведена назад. При госпіталізації повторно проведено М Р Т головного і спинного мозку, де ми можемо бачити наростання ліквор внутрішньої гідроцефалії. За даними М Р Т спинного мозку ми бачимо поширення інфільтрації меланоцитів вже як наслідок. І ми можемо бачити практично на всьому протязі накопичення контрасту м'якою та арахноїдальною оболонкою спинного мозку. Дитині було проведено стандартне для нейрохірурга хірургічне лікування, це вентрикулоперитонеальне шунтування, після якого стан дитини значно покращився, регрес епізодів вираженого головного болю, наростаючого болю в грудній клітці, животі та блювання. Дитина в задовільному стані, виписана з стаціонару. Дякую за увагу.